Всім привіт! Ми знову з вами на відео одного завдання. Будемо виконувати номер 130 збірника, і він у нас стосується послідовних чисел. Як ми будемо їх шукати, використовуючи квадратні рівняння? Перед нами стоїть завдання знайти три послідовних натуральних числа, якщо подвоєний квадрат першого з них на 26 більший за добуток другого та третього чисел. Розв'язуємо. І так, маємо три послідовних натуральних числа. Що ми знаємо про послідовні натуральні числа? Що кожне наступне на одиницю більше за попереднє. У нас жодного із цих трьох чисел немає, тільки вказаний зв'язок між ними. Тож нехай перше число, а воно буде в нас найменше, дорівнює х. Тоді друге число, послідовне за ним, натуральне, буде на одиницю більше. І третє число буде ще на одиницю більше, тобто від першого воно вже буде більше на 2. Далі нам сказано, що подвоєний квадрат першого числа. Подвоєний квадрат першого числа на 26 більший, тобто оце число більше на 26 від добутку другого і третього чисел. Добуток – це дія множення, друге число – це х плюс 1, третє число – це х плюс 2. Маємо подвоєний квадрат першого числа більший на 26, тобто від подвоєного квадрата ми забираємо 26 і отримуємо добуток другого і третього чисел. Це рівняння можна було скласти і інакше. Варіанти є. У мене вийшов такий. Щоб знати, як розв'язувати це рівняння, спершу розкриваємо дужки. 2х квадрат мінус 26 дорівнює. Щоб помножити два многочлена, ми кожен елемент першого многочлена перемножаємо на кожен елемент другого многочлена. Маємо х квадрат плюс 2х плюс 1х і плюс 2. Бачимо, що х квадрат у нас не знищується, отже рівняння буде квадратним, тож всі доданки з правої частини переносимо ліворуч, нам важливо, щоб праворуч залишився тільки 0.
Не забуваємо при перенесенні доданків міняти знаки на протилежні. 2х квадрат мінус х квадрат – це буде 1х квадрат. Далі переношу доданки з іксами. 2х плюс 1х – це 3х. Коли переходимо в ліву частину, буде мінус 3х. Ліворуч уже є мінус 26, і ще оцю плюс двієчку сюди переносимо, змінюючи знак на протилежний. Буде мінус 2, мінус 26 мінус 2 – це буде мінус 28. Маємо повне квадратне рівняння. Старший його коефіцієнт знову одиниця, другий коефіцієнт мінус 3, зверніть увагу, беремо коефіцієнти разом із знаками, які біля них стоять, і це вільний член дорівнює мінус 28. Повне рівняння, отже, розв'язуємо через дискримінант. B у квадраті – це мінус 3 у квадраті буде 9, мінус 4 помножити на а і помножити на c на мінус 28, дорівнює 9, дію множення виконуємо в першу чергу. Плюс 4 на 1 – 4, 4 на 20 – 80 і 4 на 8 – 32. Тобто 112, в сумі маємо 121. Пам'ятаємо, що 121 – це 11 в квадраті. Матимемо два розв'язки. Виписали відповідні формули для коренів квадратного рівняння. Підставляємо значення коефіцієнтів тепер. Число протилежне до коефіцієнта b – це буде плюс 3. Плюс корінь з дискримінанта – це буде тепер плюс 11. Поділити на два старших члена, тобто на дві одинички. Дорівнює, в чисельнику маємо 14 поділити на 2 дорівнює 7. Натуральні числа ми шукаємо. Сімка – це натуральне число, тобто такий розв'язок може бути. Другий корінь обчислюємо, плюс 3 мінус корінь з дискримінанта, тобто 11. Поділити на два старших члена дорівнює мінус 8 поділити на 2, і ми вже бачимо, що цей розв'язок буде від'ємним. Серед натуральних чисел від'ємних чисел немає. Отже, мінус 4 є розв'язком даного рівняння, але не буде розв'язком даної задачі, бо не задовольняє умову. Отже, Перше число, яке ми позначали за х, воно дорівнює 7. Тоді друге число, наступне за цим, яке ми позначали за х плюс 1, буде дорівнювати відповідно 7 плюс 1 дорівнює 8. Ну і третє наступне число, зрозуміло, що це вже буде 9. 7, 8 і 9 дійсно послідовні і дійсно натуральні. Ось вам і відповідь. Тренуйтеся, успіхів вам, па-па!